У березні цього року у виставковому центрі «Київ-Експоплаза» відбулася головна подія освітньої галузі – п'ята міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти дві тисячі чотирнадцять». Свої вагомі інноваційні досягнення презентували дев'ятсот дев'яносто дев'ять навчальних закладів різних рівнів і форм власності. Бориспільські школи та садочки також взяли участь у міжнародній виставці. І ось у травні нагороди знайшли своїх власників. Дипломи за презентацію досягнень в інноваційній модернізації національної освіти вручив міський голова керівникам десяти дошкільних навчальних закладів, а також директору ліцею «Дизайн освіта», гімназія «Перспектива» та спеціалізованої школи номер п'ять.
Е, Це означає, що наші заклади сучасні, що вони дійсно реформуються, модернізуються і вони дають вис- високий результат своєї роботи. Освітяни міста Борисполя заве- забезпечують високий рівень навчально-виховного процесу. Про це свідчать досягнення наших школярів на олімпіадах, Малій академії наук, на результати зовнішнього незалежного оцінювання, їхні патріотичні настрої.
Всіх переможців вітали оплесками і теплими словами. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».
Нагороджується дипломом дошкільної.